Так, понеділок, 9 червня. 100 кілограм, 150 грам. <laughs> Пишу, нічого не зробиш. А на цих вагах. О, <laughs> 99 900. Краще так, да? Ще раз. 99 900. Ну, ці правильніші. <laughs> Ну, ці не хочуть показувати менше. Що дівчата пише? Кажіть. Що скажете, та й напишу. <laughs> 6:45. Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Не хочуть мене покидати кілограми і край. Ну, що я цей раз цю неділю неправильно зробила? Один день в мене був вуглеводний. От тоді. Ну, що пізно ще я вечеряю. Да? Так, зараз п'ю водичку, йду на город. Сьогодні на зарядку не йду, бо треба йти на город. Зараз нагріла водичку ось. Ну, я вчора займалась чересчур. Сходила на базар, це далеко. Потім зробила вдома зарядку ввечері, потім ще на зарядку пішла на прогулку. Ну, нічого, це все вода, я так думаю. Та нічого. Зараз іду на город, посапаю помідори скільки зможу, бо буде жарко. Поки не жарко, треба йти.
Вчора я ходила, заглядала, то треба вже підсапати, щоб не запускати. Все, дівчатка, йдемо на город, йдемо сапати. Бачите, як я пофарбувалась? Ну так, такий колір. Мені подобається. Треба стригтися, нема коли. Нема коли, нема як. Добре, йдемо. Бачите, вже берізка, де не, ну, є берізка. Треба її підсапати. Помідорчики вже такі гарненькі. Ось. Ось. Помідорчики гарненькі. Так, все, сапаю. І паутиня начіплялося капець. Де воно взялося? Фу. Без 10 8 я вже в хаті, там уже все пече. Так, водички попила. Зараз поставлю каву. Трішки солі. І 2 ложки висівок. Так, вмикаю сковорідку. Так, млинець уже підпекла. Зараз кладу, поклала творожок, зверху печіночка, паштет, помідорка, зелень.
І прикриваю. <clears throat> Ось так. О. 8:20. Мій сніданок. Ось такий. Млинець, огірочок, чорнослив і кава. Кава з вершками. Всім смачного, дівчатка. Хотіла попити кави та передумала. Думаю, зараз поп'ю каву з сиром, потім сніданок і отак не хочу. Буде багато вже. Я вже аж загоріла, наче, да? Так, буду снідати. Сніданок у мене смачний і він довго тримає. Я вже примітила. Зараз п'ю таблеточки і снідаю. Давайте всім смачно. Дивіться, який красивий. Я думаю, що він смачний. Дуже смачний, дівчата. Падає начинка, випадає. <laughs> Все, давайте всім смачного. У нас лунає повітряна тривога. Вночі тільки раз лунало. Ну, нічого не летіло. Ой. Зараз зайду в телеграм, подивлюся. Пишуть, загроза балістики. Дай Бог, щоб пронесло. Тут не так за себе, як за дітей. Ми то тут, наче в безпеці.
9 година, знову повітряна тривога. Оце тобі таке. Зараз поставлю холодчик варить. От. Ну, такий, як для себе. Для похудіння, да? Щоб вечором було поїсти. О, так що, дівчатка, так, бачите. Трудилась, трудилась всю неділю. Ну, і результат. Ну, я не рахую, що нульовий результат. Я відчуваю по одежі, що я схудла. Я дивлюсь так на себе, я бачу, що я схудла. Ну, я себе заспокою, я не знаю, як ви так думаєте. Муха, знову треба липучки купляти. Ну, нічого, я не зупиняюсь. Бачите, в мене вже рука не така. Не така страшна, вже нормально стає. Треба помазати знову. Ну, так було в мене раніше, молодою. Чого я поправилась? Ну, так худну, худну, та тоді ще ж і голодувала. Так, таке там страхіття, що було. Хліб, картоплю не їла, ну, не їла, голодувала ще я. А воно ж навпаки, організм думає, о, треба вмикати режим економії. Через то я сьогодні, думаю, поснідаю. Отож, хотіла каву попити, тоді думаю, ні. Краще я приготую сніданок, поснідаю. І мене цей сніданок дуже добре тримає до часу дня. Так що, мабуть, я так буду робити, поки не схудну. Можна цей вівсяний млинець робити з чим хочеш. У мене є і тунець, але я ще не захотіла сьогодні. Чогось захотілося мені з печіночкою, з курячою. В печінці багато вітаміна Д. Для печінки дуже добре. Так що так, не треба зупинятись, дівчата. Вода камінь точить. І під лежачий камінь вода не тече. Треба щось робити. Все одно не треба зупинятись. Оце так. І буде результат. Як нам не тяжко, як нам не гірко і не обідно, що ми трудимося, воно Ну, нема такого результату, якого б хотів би. Ну, нічого, все буде в порядку. Головне не зупинятись, а працювати. Так, зараз я поставлю холодчик варити. Покажу вам, як я буду варити. Ви примітили, що я поїла і не йду відпочивати, не йду лягати. Отак, бо погана звичка. Треба покрутити щось, поробити ще, а потім можна відпочити. А зараз працюю. Так, розморозила я грудку, філійку курячу. Зараз поріжу на шматочки. Так. Кину цибулинку, морковку, поріжу так кружалками. Так. Кину перчик. Лаврушку я вкинула. Так. Все, набираю водички і ставлю на вогонь. Потім розведу желатин, залю та і все. Поміряю тут на 300 грамів це, да? Ну, побачу, скільки вийде. Мабуть, пачки 3 мені треба, да? Зараз гляну, що в мене є. Так, дівчата, закінчився в мене желатин. Треба йти в магазин. Залишилась одна пачка, а що мені та пачка? Це мало. Зараз піду. Взяла желатин і взяла чесник. І взяла я дві білізни. Це так. Фух. Ну що, хай холодець вариться. От, відігріла молоко кисле, буду робити творожок.
Ось молочко відігріла і холодець вариться. Молоко відігріла, ось уже переклала сюди. Теж буду робити творожок із домашнього молока. А сироватку зараз перелю і буду пити. Дуже корисно для діабетиків. А це хлібчик в мене підходить. Вчора я зробила, нехай ще підходить. Підійде, тоді буду пекти. Займаюсь. Ось так це виглядає. Перегрузила сир водичкою, баночкою і налила ось сюди сироватки. Прохолоне, поставлю в холодильник. Заливаю холодець. Три пачечки такого желатина розвела у каструльки із бульйоном і оце залила. Все. Оце така. Такий в мене буде холодець. Прохолоне, потім накрию кришками і поставлю в холодильник. Нехай прохолоне. Так, а тепер пороблю вправи для преса. Ось так, щоб було краще видно. Такі, що я знаю. Вони в основному і по телевізору однакове показують. Спочатку розминка. Поїхали. Раз, два, три, чотири. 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 Так, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, раз, два, три, чотири, вісім, дев'ять, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, вісім, шість, чотири, п'ять, шість, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Так, фух. Вся мокра. Капець. Холодець вже прохолов, можна накривати і ставити у холодильник. Хлібчик готовий, ставлю у духовку. Духовка вже нагріта.